Ви коли-небудь прокидалися страшно, з відчуттям, що навіть глибоко кохаючи когось, ваші стосунки завжди здаються на межі краху? Відповідь може ховатися в філософії, якій понад дві тисячі років. Сьогодні я покажу вам, як стоїцизм, ця давня мудрість, що перетворила римських імператорів, може повністю революціонізувати спосіб, яким ви кохаєте. Уявіть на мить поля соняшників України, де навіть під тягарем найруйнівніших бурь ці золоті квіти продовжують дивитися на сонце. Саме така непохитна сила, яку стоїцизм може принести у ваші стосунки. Я не говорю про емоційну холодність чи відстороненість, я говорю про глибоку мужність, що створює справжні нерушимі зв'язки. Усі ми проходимо через той мовчазний біль кохання до когось і відчуття неможливості справжнього з'єднання. Як бабуся-українка, що терплячо вишиває свою вишиванку, знаючи, що кожен стібок несе століття традицій і опори, ви повинні навчитися, що міцні стосунки будуються нитка за ниткою, вибір за вибором, принцип за принципом. Мовчазна епідемія самотності спустошує наше покоління. Дані жахливі. сімдесят вісім відсотків сучасних стосунків закінчуються раніше, ніж минає три роки. А ті, що виживають, багато стають емоційними в'язницями, де дві людини притворяються, пожаливаючи, що все гаразд. Але сьогодні ви відкриєте секрет, який великі філософи-стоїки використовували для створення зв'язків, здатних витримати будь-яку бурю. Якщо це відгукується у вас тепло, знайте, що це не просто ще одне відео про стосунки. Це карта для повної трансформації вашої здатності кохати і бути коханим. Це був холодний зимовий ранок у Києві, і Оксана йшла вкритими снігом вулицями, роздумуючи про своє любовне життя. У свої тридцять п'ять років вона пережила три серйозні стосунки, кожні з яких закінчилися однаково згубно. Аромат свіжого хліба з місцевої пекарні нагадав їй про бабусю, яка завжди казала: «Моя дорога, справжнє кохання – це не знайти ідеальну людину, а стати правильною людиною». У той момент щось клацнуло в її голові. Вона усвідомила, що роками намагалася змінити своїх партнерів, коли єдиною людиною, яку вона справді могла перетворити, була вона сама. Це була її перша зустріч із першим стоїчним принципом для нерушимих стосунків.
Марк Аврелій, імператор-філософ, писав у своїх особистих медитаціях: «Щастя вашого життя залежить від якості ваших думок». Те ж саме стосується ваших стосунків. Коли ми нарешті усвідомлюємо, що несемо сто відсотків відповідальності за свою частину в динаміці стосунків, відносини миттєво трансформуються. Ви коли-небудь помічали, як ми реагуємо абсолютно по-різному на недоліки людей, яких щойно пізнали, порівняно з тими, з ким маємо близькість? Чому ми такі терплячі з новими друзями, але очікуємо досконалості від наших партнерів? Ця різниця розкриває нашу першу руйнівну ілюзію. Звільняюча істина така: ви не можете контролювати думки вашого партнера. Думки, почуття, минуле, дії чи те, як він інтерпретує ваші наміри. Єдине, що ви контролюєте абсолютно, це ваші власні дії, реакції, ставлення та спілкування. Як традиційна українська вишиванка, де кожен стібок розміщується навмисно для створення красивого візерунку, ваші стосунки трансформуються, коли ви зосереджуєтеся, досягтетеся лише на тому, що під вашим контролем. Дозвольте мені бути прямим з вами. Здорові стосунки складаються не з досконалих людей, а з людей, які беруть на себе сто відсотків відповідальності за свою частину в динаміці. Коли обоє це роблять, не очікуючи взаємності, трансформація неминуча. Це основа всього. Як українські соняшники, що не можуть контролювати бурю, але можуть вибрати продовжувати дивитися на світло. Ви повинні спрямувати всю свою енергію на власну трансформацію.
Коли Оксана почала застосовувати цей принцип, вона перестала намагатися виправити свого хлопця і почала працювати над власними емоційними реакціями. Епіктет, який був рабом до того, як став одним із найвпливовіших філософів в історії, навчав: не вимагайте, щоб події відбувалися так, як ви бажаєте, бажайте, щоб вони відбувалися так, як відбуваються, і ви матимете мир. Застосуйте цей принцип до ваших стосунків і спостерігайте миттєву трансформацію. Практика свідомого контролю включає три основні кроки. Перший – розпізнати ваші несвідомі очікування, ті, що ви навіть не помічаєте, накладаючи на іншого. Другий – розрізняти між справжніми недоліками та просто відмінностями особистості, цінностей чи потреб.
Третій – чесно запитати себе, чи можу я кохати цю людину саме такою, якою вона є, не намагаючись її змінити. Як українська фортеця, що витримала століття вторгнень, стосунки, побудовані на принципі свідомого контролю, стають нерушимими, безпорушняними. Ви перестаєте марнувати енергію, намагаючись контролювати неконтрольоване, і спрямовуєте всю свою силу на єдину трансформацію, яка справді має значення – вашу власну. Через три місяці Оксана сиділа в затишній кав'ярні у Львові, розмовляючи зі своєю подругою Катею про відкриття, яке повністю змінило її погляд на кохання. Пар від трав'яного чаю ніжно піднімався між ними, поки Катя ділилася власною подорожжю пробудження. «Знаєш, Оксано, – сказала Катя, задумливо помішуючи чай, – я провела п'ятнадцять років, стрибаючи від стосунків до стосунків, завжди думаючи, що проблема в іншій людині, поки не виявила, що проблема завжди була в мені». Це чесне визнання ідеально ілюструє те, що тисячі людей відчувають саме зараз. Вони не люблять свого справжнього партнера, вони люблять ідеалізовану версію, створену в їхній свідомості. Справжнє кохання починається лише тоді, коли ви приймаєте недосконалу, складну, суперечливу людську істоту, що стоїть перед вами. Не плутайте з покірністю чи конформізмом. Ми говоримо про трансформаційну практику, яка звільняє вас від в'язниці нереальних очікувань. Сенека, один із великих стоїчних вчителів, писав: «Ми більше страждаємо в уяві, ніж в реальності». Скільки сварок у ваших стосунках почалося тому, що ви очікували, що ваш партнер буде, діятиме чи думатиме саме так, як ви уявляли? Радикальне прийняття означає визнання того, що ваш партнер, так само як і ви, має повний внутрішній світ зі страхами, невпевненістю, травмами та бажаннями, які ви ніколи не зрозумієте повністю, і це нормально. Це розуміння звільняє обох від руйнівного тиску бути досконалими. Як українська народна музика, що зберігає предківські історії через мелодії, передані з покоління в покоління, справжня близькість розвивається, коли ми перестаємо намагатися переписати історію нашого партнера і починаємо цінувати унікальну музику, яку вони привносять у наше життя. Катя продовжила. Коли я нарешті прийняла, що мій чоловік має свій власний спосіб демонструвати кохання, відмінний від мого, наші стосунки розквітли способами, які я ніколи не могла уявити. Практика радикального прийняття включає три основні елементи. Перший – розрізняти між нешкідливими характеристиками та справжньо токсичною поведінкою. Стоїки цінували чесноти понад усе, включаючи справедливість і мужність для встановлення здорових меж.
Другий – усвідомити, що відмінності – це не недоліки, які потрібно виправити, а унікальні аспекти, що можуть збагатити стосунки. Третій – регулярно запитувати себе: якщо ця людина ніколи не зміниться в цьому аспекті, чи зможу я все ще її кохати? Третій стоїчний принцип оманливо простий, але революційний у своїх ефектах. Ми говоримо не про поверхневу вдячність, а про щоденну дисципліну, яка повністю трансформує те, як ви сприймаєте свого партнера. Як традиційні українські вишивки, де кожен стібок розміщується з наміром і турботою, свідома вдячність повинна бути навмисною практикою deliberately. Ви можете вибрати зосереджуватися на недоліках вашого партнера або свідомо культивувати оцінку його якостей. Цей вибір визначає весь емоційний досвід стосунків. Епіктет навчав: не те, що з вами відбувається, а як ви реагуєте на те, що відбувається, має значення. У стосунках це означає, що ми можемо вибрати створити passionately культуру взаємної оцінки замість постійної критики. Ось потужна стоїчна техніка. Перед сном практикуйте вправу попередньої втрати. Уявіть, якби ваш партнер зник завтра. Ця вправа не похмура, це будильник, який усуває самовдоволення і відроджує справжню вдячність за його присутність у вашому житті зараз. Сучасна наука підтверджує те, що стоїки знали два тисячоліття тому. Пари, які практикують регулярну вдячність, відчувають значно вищі рівні задоволення, близькості, довіри та довгострокової стабільності. Вдячність працює як природний антидот проти образи, мовчазної отрути, що руйнує стосунки. Повертаючись до Києва навесні, Оксана йшла тими ж шляхами, що й місяці тому, але тепер з повністю трансформованою перспективою. Вишні цвіли, і вона могла відчути тиху силу, що зростала всередині неї, силу, яку українці знають добре, стійкість, що виникає з труднощів. Вона відкрила щось революційне. Справжні нерушимі стосунки – це не ті, у яких немає проблем, а ті, що розвинули сильні емоційні імунні системи. Як середньовічна фортеця, що стає міцнішою з кожною пережитою битвою, стоїчні стосунки процвітають через труднощі. Ось істина, яка може здивувати тих, хто помилково асоціює стоїцизм із пригніченням емоцій. Справжні стоїки не заперечували емоції, вони розвивали свідомі стосунки з ними. Це навичка, яку сьогодні ми називаємо емоційним інтелектом.
Сенека писав: «У нас немало часу, але ми марнуємо багато». Те ж саме стосується наших емоцій у стосунках. Ми марнуємо емоційну енергію, реагуючи імпульсивно замість свідомої відповіді. Це розрізнення між реакцією та відповіддю є фундаментальним для стоїчної філософії. Стоїки розробили потужну техніку під назвою «когнітивна пауза» – свідомий простір між стимулом і відповіддю. Ця пауза лише в три секунди перериває емоційний автопілот і дозволяє вам свідомо вибрати, як ви хочете відповісти на тригери вашого партнера. Ось трансформаційний інсайт. Ваші емоційні реакції рідко стосуються того, що ваш партнер зробив чи сказав. Вони майже завжди стосуються значення, яке ви приписали тим діям чи словам. Стоїки зрозуміли, що наші судження, не зовнішні події, визначають наші емоції. Як українська бандура, що резонує з різними тональностями, залежно від того, як на ній грають, ваші стосунки створюють гармонію чи дисонанс, ґрунтуючись на тому, як ви граєте ситуації, що виникають. Майстерність полягає в навчанні masterfully створювати красиву музику, навіть коли струни життя напружені. Стоїчний емоційний інтелект включає три основні практики. Перша – самоспостереження, без осуду, моніторинг ваших емоційних реакцій як цікавого вченого, а не суворого судді. Друга – ідентифікація обмежуючих переконань, розпізнання того, які автоматичні інтерпретації саботують вашу здатність відповідати з любов'ю. Третя – свідоме спілкування, висловлення потреб і почуттів без звинувачень, узагальнень чи ультиматумів. П'яте і останнє стоїчне правило – трансценденте індивідуальне і створює щось більше, ніж сума частин. Стоїки глибоко розуміли, що справжня сила не в уникненні труднощів, а в розвитку їх як можливостей для зростання. Як українські соняшники, що ростуть вищими і сильнішими, коли стикаються з протилежними вітрами, справжні нерушимі стосунки куються в моментах найбільшого виклику. Це не означає шукати проблеми, а розвивати здатність перетворювати неминучі труднощі в каталізатори для глибшої близькості.
Сенека спостерігав: труднощі зміцнюють розум, як праця зміцнює тіло. У стосунках це означає, що виклики – це не невдачі чи ознаки несумісності. Це саме ті моменти, які, якщо з ними правильно зіткнутися, створюють з'єднання, стійкі до будь-якої майбутньої бурі.
Спільна стійкість будується на трьох одночасних стовпах. Перший – спільні цінності, що трансцендують обставини, закріплюючи стосунки в принципах, які залишаються постійними, навіть коли все інше змінюється. Другий – протоколи комунікації для важких моментів, встановлені до криз, а не під час них. Третій – ментальність «ми проти проблеми» замість «я проти тебе», об'єднуючи сили замість їх розділення. Як традиційна вишиванка, що передається від матері до дочки, несучи історії опору та надії через покоління, стосунки, побудовані на стоїчних принципах, створюють спадщину рояльно, що трансцендує тимчасові труднощі. Ось трансформаційна техніка для пар. Практикуйте разом стоїчну репетицію попередньої adversity. Регулярно розмовляйте про можливі майбутні виклики і як ви зіткнулися б з ними разом. Ця практика не лише готує вас практично, але також зміцнює довіру, що ви можете подолати будь-яку перешкоду як команда. Марк Аврелій спостерігав: те, що заважає дії, просуває дію. Те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Застосовано до стосунків, це означає, що самі перешкоди, які здаються загрозою вашому з'єднанню, можуть стати каталізаторами для глибших рівнів близькості, розуміння та зобов'язання. Тепер, коли ми дослідили п'ять основних принципів, давайте розглянемо ключове питання – як інтегрувати всю цю стоїчну мудрість у ваші щоденні стосунки? Справжня трансформація відбувається в послідовному застосуванні, а не лише в розумінні теорії. Як українські ремісники, що витрачають десятиліття на вдосконалення свого мистецтва, опанування стоїчних стосунків вимагає щоденної практики та терпіння. Не існує магічної формули для миттєвої зміни, але є перевірений шлях для постійної еволюції. Оксана виявила, що ключ полягав у створенні простих, але потужних ритуалів. Щоранку, перед тим, як перевіряти телефон чи починати свою діяльність, вона присвячувала п'ять хвилин тому, що називала стоїчним спогляданням партнера. Роздумуючи про якості, які найбільше цінувала у своєму хлопці, і візуалізуючи себе, відповідаючи чеснотно на виклики дня. Протягом дня вона застосовувала стоїчну паузу перед реагуванням на емоційні тригери, запитуючи себе: це під моїм контролем, чи відповідає моя реакція моїм найвищим цінностям?
Ввечері вона проводила стоїчний огляд стосунків, чесно роздумуючи, як я практикувала прийняття сьогодні, де я можу покращитися завтра. Ця проста рутина, натхненна практиками великих стоїчних філософів, повністю трансформувала якість її стосунків. Як вона виявила, послідовність у малих щоденних практиках створює монументальні зміни з часом. Вранці свідома підготовка протягом п'яти хвилин, конкретна вдячність за три якості партнера, намір відповідати, а не реагувати, візуалізація чеснотливих взаємодій. Протягом дня активне застосування, пауза в три секунди перед емоційними реакціями. Ключове питання – це зміцнює чи послаблює наш зв'язок, фокус на тому, що ви можете контролювати. Ввечері інтегративна рефлексія протягом п'яти хвилин. Чесний огляд взаємодій дня, ідентифікація можливостей для зростання, планування покращень на завтра. Краса цього підходу в його простоті. Як традиційний український рецепт, що використовує прості інгредієнти для створення надзвичайних смаків, ці базові стоїчні принципи, коли застосовані послідовно, створюють глибокі magnificently трансформації стосунків. Одна учениця розповіла мені: я була одружена дванадцять років, коли почала застосовувати ці принципи. За дев'яносто днів у нас були повністю нові стосунки. Не тому, що мій чоловік змінився, а тому, що змінилася я.
І ця зміна надихнула взаємну трансформацію, яку я ніколи не могла уявити. Ми дійшли до кінця цієї трансформаційної подорожі, але насправді це лише початок вашої еволюції стосунків. Як українські соняшники, що продовжують рости до сонця навіть після руйнівних бур, тепер ви володієте інструментами для створення стосунків, які не лише виживають у негараздах, але процвітають через них. П'ять стоїчних принципів, які ми досліджували сьогодні, це не просто поради щодо стосунків. Це емоційні технології, перевірені двома тисячами років людського досвіду. Зосереджуйтеся лише на тому, що ви можете контролювати. Практикуйте радикальне прийняття. Культивуйте свідому вдячність. Розвивайте стоїчний емоційний інтелект. Будуйте спільну стійкість. Коли ви інтегруєте ці принципи у своє щоденне життя, відбувається щось магічне, трансцендентне. Ви перестаєте шукати ідеальну людину і стаєте правильною людиною. Ви перетворюєте конфлікти на можливості для зростання. Ви створюєте емоційну фортецю, яку жодна зовнішня буря не може зруйнувати.
Як українська вишиванка, що несе історії кохання та опору через покоління, стосунки, які ви будуєте, використовуючи стоїчні принципи, стають спадщиною сили та краси, що надихає всіх навколо вас. Майбутнє, що вас чекає, надзвичайне. Стосунки, засновані на чесноті, а не на емоціях. Зв'язки, що поглиблюються з часом, а не зношуються. Кохання, що надає сили, а не створює залежність. Близькість, що зростає через виклики, а не руйнується ними. Ця трансформація починається з простого, але потужного вибору – рішення взяти на себе сто відсотків відповідальності за якість ваших стосунків. Як навчали стоїчні філософи, ви не можете контролювати поведінку інших, але можете повністю контролювати власні відповіді. Якщо це послання торкнулося вашого серця, deeply, поділіться цим відео з кимось, хто потребує почути ці істини. Кожна людина, що прокидається до цих принципів, створює хвилі трансформації, які поширюються через сім'ї, спільноти та покоління. Ваша подорож до нерушимих зв'язків через стоїчну мудрість починається зараз. Як українці, що перетворили кожен виклик на можливість для зростання, ви маєте всередині себе силу створити кохання, на яке заслуговуєте. Слава Україні! Нехай ваша мужність стане основою незламного кохання.